Нема гіршого того чоловіка, що не вміє язика за зубами вдержати. А найбільше лихо з жінками. Тільки що почує, зараз уже й задзвонила по всьому селу. Ай, кумасінько ріднесенька, що я чула? Та глядіть, нікому не кажіть, бо це таке, що нікому знати не можна. Я це вам тільки. І почала. А кума почула та другій кумі, а та третя, третя п'ятій, десятій. І ото вже всі про те знають, чого не треба нікому знати.
От були собі чоловік і жінка, Петро і Хвеська. І гарна б жінка була Хвеська, усім гарна, та тільки на язик швидка. Що не скаже їй чоловік, усе своїм довгим язиком розплеще. Просто хоч нічого й не кажи. Вже її чоловік і прохав, і вмовляв, і сердився. Нічого не помагав. От раз поїхав Петро орати, та й виорав гроші. І думав він:
Як довідається економ, то відніме, а довідається неминуче, бо від Хвеськи не сховаєшся. Вона по всьому селу рознесе, що його робити?
Думав, думав бідолаха, та й надумав.
Треба відучити її от такої поганої звички, та й гроші щоб не пропали.
Ото взяв він ті гроші, привіз їх додому, заховав, а жінці нічого не каже. А другого дня Петро на базар. Купив там трохи незлантого бубликів та зайця застреленого. Вертаючись з базару, повернув до річки, витягнув з верші рибу, а зайця положив у вершу. Тоді рибу ту одніс у ліс та порозкидав попід кущами. А ті бублики взяв та й почепляв на одній груші, що на краю лісу стояла. Тоді вертається додому, пообідали з жінкою, от він і каже їй:
Жінко, а ходімо в ліс, пошукаємо, чи не притхнулась там риба, то позбираємо.
Що це ти, чоловіче, здурів чи що? Хіба ж таки буває у лісі риба?
А вже ж буває. Здається, сьогодні ліс притхнувся, то ми й назбираємо риби. Ось ходімо лиш.
Хвеська не вірить, а все ж пішла. Приходить у ліс, а там то під тим, то під тим кущем лежить риба.
А що, Хвесько? Я ж тобі казав.
Оце диво! І родилась, і хрестилася, в житті такого не бачила.
Ну, добре, ходімо лишень до річки. Чи не піймався заєць у ятір або у вершу?
Тьфу на тебе, чоловіче! Чи ти здурів? Де ж таки видано, щоб зайці у верші ловились?
Не видано. Отже, ти й риби в лісі не бачила. А єсть же. Ось ходім лиш.
Пішли, виходять на узлісся, аж стоїть груша, і на ній бубликів рясно, аж віти гнуться.
Чоловіче, чоловіче, чи бачиш бублики на груші?
Та бачу, то й що?
Та як же таке? Бублики на груші? Хіба ж такі бублики ростуть на груші?
Звісно, не ростуть. А то, мабуть, бублийна хмара йшла та й зачепила ліс. Ото й зосталися бублики.
Ну вже, чоловіче, струшувати.
Струсили, йдуть до річки. Витяг чоловік ятір, нема нічого. Витягає другий, нема. Тоді вершу, аж у ній заєць.
Ох ти ж моя ненько, заєць у верші. І родилася, хрестилась, такого не бачила.
То що, що не бачила? Не бачила, так побачиш. Ходім лиш додому, а то вже пізно.
Ото позабирали та й пішли. Приходять додому, а жінка й почала.
Ой, і що то, чоловіче, за день такий? Риба в лісі, заєць у верші, бублики на груші.
Це ще нічого. От що диво, я сьогодні й гроші знайшов.
Йой!
Їй-бо знайшов.
А де ж вони, чоловіче?
Та ось.
От тепер же, чоловіче, будемо ми багаті.
Будемо, та не дуже. Бо як економ довідається, то зараз одніме.
А як же він довідається? Щоб я? То я нікому не скажу.
Гляди, жінко, не кажи, а то буде нам лихо. Та гляди, не кажи нікому й про те, що ми в лісі та в річці знаходили. Бо люди, як довідаються, що це був такий день, то зараз догадаються, що я гроші знайшов. Бо в такі дні, звичайно, скарби знаходять.
Добре, нікому в світі не скажу.
Ото вже надвечір чути галас, гомін на селі.
Чоловіче, що там таке? Я піду подивлюся.
От не дивись та не слухай поганого.
Та ну бо, Петрику, голубчику, ріднесенький, скажи.
Та то наш пан економ та покрав у пана ковбаси. То тепер його по селу водять та ковбасами б'ють, щоб більше не крав.
Ой, лишенько, побіжу я до куми Миланки та розкажу.
От не ходи краще, да сиди вдома. Хіба ти не знаєш нашого економа? Він як довідається, що ти про його таке розказувала, то й тебе, і мене з'їсть.
Хвеська послухалась і не пішла. Ото й терпить вона, не каже нічого про ті гроші день чи два, а далі не втерпіла, як таки про своє щастя не розказати. І побігла до куми Миланки. Прибігла, добрий день сказала, сіла. Сидить, от-от хочеться сказати, та боїться. А далі як понеслося.
От горе на світі убогому, хоч би й нам. Хотіла справити собі нові чоботи до свят. Так нема за що й справити.
А кума Миланка й собі.
Що правда, то правда, кумасю, я ж кажу.
А Хвеська не дає їй доказати, та зараз своє.
Ну, то, може, Бог дасть, скоро не будемо вбогі.
Як то так?
Питається кума Миланка, а сама вже й вухо напорошила.
Ох, кумасю, не знаю, як і казать. Та кажіть бо, кажіть. То не знаю, як і казать, бо це таке діло, що нікому, нікому не велів чоловік казати. Ох, неньку, то хіба ж я така? Та я все одно, що стіна. Ну, куманю, це вже я вам тільки. То глядіть же, нікому, нікому.
Та й давай пошепки про ті гроші. Тільки Хвеська з хати, а кума Миланка за свиту та до куми Пріськи.
Ох, кумочко, чи ви чули?
А тут свято трапилось. Кума Пріська пішла до куми Марини, а в неї вже є кума Явдоха, вже й бесіда готова. Погуляли та й про Петрові гроші погомоніли.
А тут саме на той день Петро та й посварився за щось на Хвеську і добре таки нагримав. Вона тоді й думає.
Стривай же ти такий сякий, коли так.
І побігла. І вже дзвонить по всьому селу, що її чоловік налаяв, трохи не бив, і що він гроші знайшов, і що він сховається з ними.
Ото день чи два поминуло, кличуть Петра в контору до економа.
Кажи такий сякий, знайшов гроші? Ні, не знаходив. І як не знаходив? Адже твоя жінка каже. А що ж, пане, що моя жінка каже? Моя жінка не сповна розуму, то вона чого й на світі нема наплете. А так чи не так? Покликай сюди жінку.
Ото зараз тую Хвеську приводять, питається економ.
Знайшов твій чоловік гроші?
Знайшов.
Ну що, Петро, бачиш? Та вона що хочеш наплете. Ви краще, пане, спитайте, коли се було. А коли се було?
Питається економ.
Коли? Саме тоді, як ліс притхнувся. Ми ходили в ліс по рибу, та під кожним кущем рибу збирали.
Що ще далі скажете, панове?
Питається Петро.
Еге, що? Ну тепер уже не одбрешешся. Саме тоді й було, як ми рибу в лісі збирали, і бублина хмара йшла, і бубликів ми натрусили, і в вершу заєць піймався.
Ото слухайте, пане, чи ж вона до діла плете? Нехай вам до пуття розкаже, коли і як то було.
Еге, коли і як? Саме тоді, як ввечері вас, милостивий пане, по селу водили.
А чого мене водили по селу?
Коли ж, вибачайте, пане, уже коли питаєтесь, то казатиму. Тоді саме, як вас били ковбасами, що ви у пана покрали.
Як скрикнеш економ.
Ах ти така сяка! Як ти смієш мені таке казати? Візьміть її та дайте доброго хльосту, щоб казна чого не базікала.
Тут Петро оступився, почав просити, що його жінка не сповна розуму. Ото пан подумав, подумав,
І справді дурна.
Узяв та й пустив.
От ідуть вони вдвох, Хвеська і Петро. Він сміється з-під вуса, а вона й носа похнюпила. Прийшли додому, вона в плач. Так ти мене підвів.
Хвесько, жінко моя люба, не я тебе підвів, а ти сама себе підвела. От не ляпай ніколи по-дурному язиком, то й нічого не буде. А тепер не серця, та давай помиримось.
Ото й помирились. Живуть та потрошку ті гроші тратять. А Хвеська бачить, що лихо багато балакати, та й знишкла.